Александр Юрьевич, номер удостоверения, номер, я не
Номер, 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 номер. Покажіть людям номер.
Ну показуй, показуй.
видно, да.
То ми ж не бачимо.
Давай.
Зараз. Так, видно?
Так. Да, видно, серия УКМ, номер 130421.
Посаду прочитали, все вірно. Термін дії.
Повторите.
Так, выданный дійсно, есть,
До 16-го року, так?
Є? Знизу.
инспектор ДПС ДАИ, есть.
Все вірно?
Все верно.
Будь ласка. Можна ваше посвідчення водія, реєстраційний документ?
Да.
Давайте через мої руки, добренько, все.
Звичайно, можете через ваші руки.
Будь ласка, через мої руки. А ви чекайте, що ви записуєте?
Чекайте, перевіряти буду.
На, Ярослав, зніми.
Ви не записуєте, ви не маєте права записувати.
Я перевіряю. Маю право.
Не маєте, не маєте,
Не имеете права.
Згідно пункту правил 4
Алло.
не маєте.
я повинен перевірити. Перевірка собою веде.
Остановили за то, что бампер у меня передний разбит.
Це навіть перевірка по наявним базам АІС та Армор.
Ну і що?
Ну, типа признаки
Зрозуміло вам?
Ви скажіть причину зупинки спочатку.
ДТП.
Першу причину я по зупинки пояснив водію.
Не оформляют,
Ви мені...
Зараз друга причина зупинки, пункт
но пытаются данные переписать сейчас пока.
Стаття
правил.
Ну вот с нами депутат.
268 Кодексу України про адміністративні правопорушення дає право
Я вибачаюсь.
Все.
водію на отримання
Хвилинку.
Да, давай.
юридичної допомоги на
Да, есть, давай.
Давайте почнемо того.
місці зупинки.
Якщо ви надаєте юридичну допомогу, повинна бути заява повинна бути, якщо ви представляєте його інтереси, як
Так що, будь ласка, нічого... Ви готові, щоб я вам надавав юридичну допомогу?
Так, я готовий.
Все, питання. Я народним
ви є...
Конечно, есть
депутатом України.
Ні, ви не являєтесь правозахисником.
Я
Это все
Ні.
маю
Вы можете уехать. Тогда садитесь тогда за
нотариально должно быть заверено.
не нічого подібного,
руль и уезжайте. Народный, садитесь за руль этой машины и
Ну как это ничего подобного?
ніякого нотаріального посвідчення не
уезжайте.
Как это, как это?
має бути.
Повинно
Вы кем
Народний депутат.
бути.
являетесь?
Слухайте, шановний, ви представник
Будь ласка.
Не машите руками, будьте
міліції?
Будь ласка, руки приберіть.
добры там. Не машите так руками. Вы перед лицом человека машете руками.
Ви мені, будь ласка, не вказуйте, що мені робити.
Зачем? Я вам говорю, это
Як це?
Відійдіть від мене, не чіпайте, не чіпайте мене,
правило этикета, во-первых. Правило
Правила
не чіпайте мене, не
этикета. Я говорю, правило этикета, во-первых, не машите у человека
Будь ласка.
чіпайте мене.
перед лицом руками.
Будь ласка, зараз вам пояснив.
Перше. Пункт перший. Згідно закону про статус народного депутата України, народний депутат України на місці може упереджувати можливі порушення чинного законодавства, і це його входить в його прямі обов'язки. В даному разі я бачу, що можливе порушення з боку вашого чинного законодавства України.
Открою, я буду поснимала.
Тому я надаю людині юридичну допомогу, і мені це не потрібно жодних.
Не надо, без тебя.
Потрібно, потрібно.
Ви скажіть, будь ласка, ви в законодавчому органі працюєте чи де?
Потрібно. Зараз я вам пояснюю.
Ви хто? Ви працюєте? Ви хто?
Будь ласка, я вам зараз поясню.
Ви працівник міліції.
Ви мене перебиваєте чи що? Дайте. Ви висловились, я вас...
Ви працівник міліції, тому я вам ще раз даю.
Ви висловились, я вас послухав. Тепер, будь ласка, слухайте мене.
Вам даю. Що?
Слухайте мене, я пояснюю, що для перевірки, як в пункті правил 4 визначено, перевірка це є навіть перевірка за наявними базами АІС та Армор.
Ви перевірили?
Тобто розшуково-пошуково.
Чекайте, для цього у вас має
Ні, для цього мені потрібно дані.
Зачем?
А як мені, будь ласка, перевірити?
бути орієнтування. Вибачте, будь ласка.
Причинка зупинки нема такого, перевірити документ.
Вибачте, ви маєте для цього повинні мати.
Я вибачаюсь, ви хто?
А ти хто?
Я вас перепитав, ви хто, а не ти хто.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Я до вас звертаюся на ви.
Ви повинні мати
Ви спочатку представляйтесь,
Я вже представився, але не до вас.
Орієнтування або розроблений, затверджений вашим керівництвом, затверджено вашим керівництвом акцію, яка проводиться в рамках.
Те, що я маю, я вам поясню. Я вам вже пояснив. Так?
Що ви?
Пояснив вам?
Ви не пояснили.
Будь ласка, я вам пояснив, що мені потрібно перевірити.
Ви порушуєте законодавство України. Причина зупинки.
Автомобіль рухався в колоні.
В якій колоні?
Який колоні рухався?
Колоною рухалися автомобілі.
Ви ж тільки що казали, що ви мене зупинили через те, що в мене бампер.
Організованою колоною, крайньою правою смугою, більше 6 автомобілів.
Якою організованою
Будь
А ви не
колоною?
ласка, чому ви тут тоді зупинилися?
бачите, що тут праворуч поворот?
Поясніть мені.
Я побачив, да, це
Будь ласка. Відійдіть від мене. Я зараз вам висловлю визначену дистанцію.
Дайте, а можно пройти?
Вов, открой, я выйду, поснимаю, я не могу, я одна.
Згідно закону України, статті
Можно я поговорю?
Да.
15 прим. Я зараз вам визначу дистанцію.
Да.
Какой колонне? Почему вы определили, что он ехал в колонне?
Організована колона, ви рухалися один за одним на короткій дистанції.
Ну де колона? Ну немає машин. Ви бачите, що нікого немає.
Навіть інші автомобілі, які зараз от люди прибувають з вами, вони зараз з вами разом. Це свідчить про те, що ви рухались організовано.
Ага.
Якщо ви рухались би окремо,
Ага.
цих людей би не було і цього спору б теж не було. Зараз, будь ласка, де водій, де документи на
Скажіть, будь ласка, а вас так багато?
А чого вас так багато?
автомобіль?
Да.
Нас так багато, а ви подивіться, це зараз.
Ви організоване злочинне угрупування. Чому вас так багато?
Будь ласка, це ваша особиста думка.
Ні, це факт.
Значить, я, упереджуючи, захищаючи громадян України від міліцейського свавілля, прошу, хай, це ж ваша, з вами жінка, да?
Да.
Вона знімає.
Хай вона сідає, хай вона сідає.
Таня, сідай, Таня!
Сідайте в машину.
А где Вова?
Я тут.
А у нас сейчас будет много людей.
А сейчас этот, чтоб она в машину села.
Я вас попереджаю про те, що ви грубо порушуєте закони України, і я мушу захистити цих громадян.
Сейчас мы решим. Тань, вы сядьте, надо пока.
Я не хочу.